Штормовий вітер та похолодання, дощі з грозами на вихідні. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник точка ю а. Прогноз погоди на три дні з двадцятого по двадцять друге червня. Друзі, тримайте капелюхи міцніше, бо північний вітер знову гудітиме, як у Карпатах перед бурею. Пориви місцями сягатимуть п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду, тож гілки гнутиме, а парасолі краще залишити вдома. Україна зараз між двома велетнями. На заході антициклон із високим тиском тисне, мов добрий господар, а на сході циклон із низьким тиском крутить повітря, наче в танці. Оце їхнє протистояння і розганяє вітер до штормових значень. Дощі ж із грозами вночі завітають на південь, захід та північ, там небо трохи поплаче. А вдень у п'ятницю дощі гулятимуть північними областями, зачеплять Волинь, Рівненщину та Харківщину. Решта України суха, тож можна планувати прогулянки, але з вітрозахисною курткою. Середньодобові показники триматимуться в межах плюс двадцять, плюс двадцять чотири. Вночі температура коливатиметься від плюс вісім на заході до плюс сімнадцять в центрі. Практично повсюди північно-західний вітер як не рвучкий, то майже штормовий. Періодично йтимуть дощі місцями з грозами. Найбільш інтенсивні дощі прогнозують у суботу. Рекомендуємо обирати одяг з урахуванням погодних умов, адже контраст між денними і нічними температурами може стати неприємним сюрпризом навіть у літній сезон. Попри дощі в більшості областей, за винятком північних Рівненської і Харківської, утримається надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погодник розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете погодинний прогноз на два тижні. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погодник на свій телефон. Погода двадцятого червня, п'ятниця. У західних областях в п'ятницю буде похмуро, з нечастими сонячними проясненнями. Нічна температура повітря від восьми до тринадцяти градусів вище нуля. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську утримається плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять два. Вітер північно-західний з силою до восьми-дев'яти метрів за секунду. У центральній частині України переважатиме хмарна погода, без дощів. В темну пору доби плюс одинадцять, плюс тринадцять.
Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси становитиме плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять п'ять. Вітер північно-західний, його швидкість від п'яти до восьми метрів за секунду. На півночі України небо буде затягнуте хмарами упродовж дня, йтимуть дощі різної інтенсивності. У Сумах гроза. Вночі плюс дев'ять, плюс дванадцять. Протягом доби у Сумах, Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові температура коливатиметься від шістнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. Швидкість північно-західного, західного вітру від чотирьох до дев'яти метрів за секунду. Прогноз для Києва. П'ятниця пройде під акомпанемент дощу, сонце ховатиметься за густими хмарами. Протягом дня температура коливатиметься від одинадцяти градусів вночі до дев'ятнадцяти тепла вдень. Вітер північно-західний до п'яти метрів за секунду. У південному регіоні переважатиме сонячна погода, лише у Сімферополі та Бердянську йтимуть дощі. Вночі температура повітря від плюс десять до плюс п'ятнадцять. Протягом дня в Одесі, Мелітополі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві коливання температури від двадцяти чотирьох до двадцяти семи градусів тепла. Вітер північно-західний дутиме зі швидкістю від чотирьох до восьми метрів за секунду. На сході України у п'ятницю хмарність і дощ пануватимуть цілий день. Сухо буде у Покровську та Донецьку. В нічні години від плюс дев'ять до плюс одинадцять. Вдень у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі та Маріуполі повітря нагріється до плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять шість. Вітер західний, північно-західний прискориться до семи-восьми метрів за секунду. Погода двадцять першого червня. Субота. На заході домінуватимуть густі хмари, сонячного світла очікується мінімально, нічна температура повітря від восьми до одинадцяти градусів тепла. Вдень у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську потепліє до плюс двадцяти, плюс двадцять чотири. Вітер північно-західний, його швидкість від чотирьох до семи метрів за секунду. У центрі України хмари не покинуть небо протягом дня, місцями йтимуть дощі. Вночі від плюс десять до плюс чотирнадцять. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкаси плюс двадцять, плюс двадцять один. Вітер північно-західний від трьох до семи метрів за секунду.
У північному регіоні в суботу періодично йтиме дощ. Погода залишатиметься похмурою. У нічний період від восьми до дванадцяти градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові не перевищуватиме двадцять градусів тепла. Швидкість північно-західного вітру від двох до шести метрів за секунду. Погода у Києві. В суботу дощі продовжаться. Вночі до плюс дванадцять, вдень до скромних дев'ятнадцяти градусів тепла. Вітер північно-західний до трьох метрів за секунду. На півдні України хмарно з проясненнями. В частині міст пройдуть дощі. Температура повітря вночі плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. В денні години в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві коливання температури від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів вище нуля. Вітер західний, північно-західний від чотирьох до семи метрів за секунду. У східному регіоні в суботу атмосферні фронти принесуть затяжні дощі, які триватимуть увесь день. Вночі від плюс десять до плюс тринадцять. Денна температура у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську перебуватиме на рівні плюс двадцять, плюс двадцять три. Вітер західних напрямків дутиме зі швидкістю від двох до п'яти метрів за секунду. Погода двадцять другого червня. Неділя. У західному регіоні сонце ховатиметься за завісою хмар, дощів не прогнозують. Вночі температура коливатиметься від плюс одинадцять до плюс п'ятнадцять. В денний час у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс двадцять чотири, плюс двадцять сім. Вітер північно-західний, його швидкість від одного до шести метрів за секунду. У центрі України наприкінці тижня хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. Нічна температура повітря від чотирнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Вінниці швидкість північно-західного вітру від двох до шести метрів за секунду. На півночі в неділю сірі хмари щільно вкриватимуть небо, створюючи меланхолійний настрій. В коростень дощ. В нічні години від плюс одинадцять до плюс п'ятнадцять. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Славутичі, Житомирі та Чернігові температура коливатиметься від плюс двадцять один до плюс двадцять чотири. Вітер західний, північно-західний дутиме зі швидкістю від двох до шести метрів за секунду.
Прогноз для Києва. Небо буде затягнуте густими хмарами, сонце в цей день не навідається, але дощі, що тривали в попередні дні, припиняться. У ніч на неділю до плюс п'ятнадцять, вдень повітря нагріється до плюс двадцять п'ять. Швидкість північно-західного вітру до трьох метрів за секунду. У південній частині України місцями хмари. Дощ у Мелітополі та Бердянську. У нічний період коливання температури від плюс дванадцять до плюс шістнадцять. Денна температура повітря в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві від двадцяти чотирьох до двадцяти восьми градусів вище нуля. Швидкість північно-західного вітру до чотирьох метрів за секунду. У східному регіоні в неділю переважатиме хмарна погода з короткими сонячними проясненнями. Дощ пройде в Маріуполі. Вночі до тринадцяти градусів тепла. Протягом доби у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять. Вітер північно-західний дутиме зі швидкістю від двох до чотирьох метрів за секунду. Магнітні бурі. До уваги всіх метеозалежних. У п'ятницю очікується підвищення геомагнітної активності до сильного рівня. Магнітна буря сягне п'яти балів, її пік прогнозують на дванадцяту годину дня. Такі коливання можуть викликати головний біль, втому, дратівливість, проблеми зі сном або загострення хронічних хвороб. Щоб полегшити самопочуття, варто уникати надмірного фізичного й емоційного навантаження, відпочивати, пити більше води та, за можливості, зменшити перебування під відкритим сонцем. На вихідних ситуація стабілізується. В суботу о третій годині ночі рівень магнітної бурі буде чотири бали, а згодом ще більше послабне до двох балів. Такий незначний рівень геомагнітної активності збережеться і в неділю. Тож жодного впливу на самопочуття більшості людей він не матиме. Якщо вам був корисний цей прогноз, підтримайте, будь ласка, вподобайкою та підпискою на канал. Далі буде ще більше цікавого і корисного.